Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Шість днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і який, якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був один із тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за триста динарів і не роздано бідним? Сказав він не так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її. Вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізнались, що він там, і зійшлись не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазара побачити, якого він воскресив із мертвих. Тоді первосвященники змовились і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинене йому. Та й народ, що був при ньому, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. Слава тобі, Господи, слава тобі! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у книзі Самуїла, одній книг Старого Завіту, ми читаємо про те, як до пророка Самуїла прийшли ізраїльтяни і кажуть: «Помаж нам царя, ми хочемо бути, як і інші народи». Бо в той час народ потерпав від нападу ворогів, і, здається, саме існування цього народу висіло немовби на волосинці. І вони подумали, що така ситуація, таке становище через те, що немає доброго царя, немає доброго очільника. І прийшли до Самуїла. І оце їхнє прохання Це їхнє прохання було немовби виявом недовіри Богові, який є правдивим царем Ізраїля. Оце їхнє прохання засвідчило, що ці люди, на жаль, як і ми, не розуміють зв'язку між причинами та наслідками. Бо таке становище народу, те, що він потерпає від ворогів, те, що війна не кінчалася, це не тому, що не мають доброго помазанка, не тому, що не мають доброго полководця чи правителя, але найперше тому, що не живуть за законами царя, небесного царя, тобто Бога. Той стан не є наслідком того, що народ не має очільника, але радше є наслідком того зла, яке панує у серцях, наслідком тої байдужості, тої злості. І ось народ таким чином, він вважає, що причиною його біди є відсутність царя. І каже: помаж нам царя, щоб ми були, як і інші народи. І гірка іронія полягала в тому, що так і сталося. Вони будуть, як інші народи. Вони будуть потерпати від свого царя. І сьогодні ми з вами чуємо про щось подібне. Ізраїльський народ в часах Ісуса очікував на визволителя. Він так само потерпав від утиску римських окупантів, від зловживань своєї місцевої влади. І він так само палко очікував Спасителя, помазанка. І коли помазаник приходить, його спочатку радісно вітають. Але той самий народ згодом буде кричати: «Розпни, розпни його». Бо той самий народ, як колись, який колись до пророка Самуїла приходив з проханням помазати їм царя, той такий самий народ, такі самі проблеми. Бо вони думали, що Ісус має прийти і визволити їх від їхніх ворогів. Ісус має привести державу до реваншу. Але навіть легіони ангелів, навіть перемога над окупантом, воно нічого не дасть, поки люди будуть рабами гріха, рабами байдужості, рабами заздрості. Це нічого не дасть. І коли вони побачили, що Ісус не бореться з окупантом, а навпаки закликає до покаяння, до скрути, до покути, вони його зреклися. Вони його зненавиділи. Спочатку вони всю свою відповідальність поклали на нього і тішились, що прийшов визволити. А згодом так само розчарувалися в ньому, тому що не відповідав їхнім, не відповідав їхнім очікуванням. І вони вважали його зрадником, тому що зрадив їхні надії, їхні очікування.
І ось сьогодні є квітна неділя, коли ми з вами так само не пальмовим, але вербовим галузям вітаємо нашого Спасителя, нашого помазанка. І є дуже важливо, щоб ми не повторили ті самі, ті самі помилки. Бо ізраїльський народ відкинув Спасителя, а пройде декілька десятиліть і не стане ні храму, ні міста. Писання нам розповідає про події, які сталися дуже давно, але ці події мають здатність повторюватись, і таким чином Писання є пророцтвом. І тому є дуже важливо зрозуміти одну просту річ. Поки ми не змінимось самі, поки ми не звільнимось з того рабства гріху, ми далі будемо з вами чекати Месій, ми далі будемо всю свою відповідальність перекладати на когось. І далі доведеться прийти через різні болі, щоб зрозуміти головне. Господь іде, щоб визволити нас з-під рабства гріху. Так, Він є помазаник, так, Він є визволитель, але який закликає до внутрішнього визволення. Він є визволитель, який закликає жити за законами Царства Божого. І нічого не зміниться, поки ми не навчимося виконувати волю нашого Небесного Царя. Слава Ісусу Христу!